Яким чином людина з'являється на посаді? Якщо взяти такий процес, як вибори, то після того, як обрали представників влади, а це обрані представники, потім вже відбуваються різні призначення. І ось відбуваються ті призначення і з'являються люди на різних посадах. І для того, щоб більш-менш зрозуміти, давайте розглянемо такий приклад, як виконавчий комітет. А це склад виконкому. Там знаходяться різні люди. Там є посадові особи, а також є інші особи, у яких інша різна діяльність. І ці інші особи з'являються на посаді, і при тому вони ж будуть приймати участь в голосуванні, в рішеннях тих питань, які потім будуть відчувати мешканці. Так от, як вони з'являються? До них приходять, чи вони приходять і кажуть, візьміть мене? Бо від цих рішень залежить.